Луніна хочуть бачити в А П Л, «Динамо» підписало захисника, а у збірній України визначились, хто спробує пройти Бельгію. Усім привіт, це Divi-дайджест. Як завжди, зібрали усе найцікавіше за тиждень. Тож не забудьте про вподобайку та підписку. А ми починаємо. Андрія Луніна знову активно продають. І за чутками на українця вже є покупець. Нашого кіпера хоче Манчестер Сіті. Реал нібито готовий відпустити Андрія за тридцять мільйонів євро вже влітку. Як гадаєте, чи залишиться Лунін в Мадриді? І чи вартує воно того? «Динамо» підписало двадцятидев'ятирічного Валерія Лучкевича. Контракт із півзахисником, який може зіграти на позиції крайнього оборонця, розраховано до кінця сезону. Про новачка у клубі оголосили в той самий день, коли стало відомо про травму Тимчика. Сам Лучкевич раніше виступав за Дніпро, з яким грав у фіналі Ліги Європи, а також бельгійський «Стандарт», Олександрію, Дніпро один та Колос. Тим часом Сергій Ребров визначився, з ким буде обігрувати Бельгію. У заявці збірної України на березневі матчі Ліги націй є кілька новинок. Так, на збори синьо-жовтих поїде воротар Шахтаря Різник. У списку опинився і хавбек гірників Єгор Назарина. А ще до збірної повернувся Ярмоленко. Перша гра з бельгійцями двадцятого березня. Матч-відповідь двадцять третього числа. Фінал Кубка України з футболу зіграють в Житомирі. Поєдинок на центральному стадіоні заплановано на чотирнадцяте травня. Наразі у турнірі триває стадія чвертьфіналу. І господар арени Полісся ще бере участь у змаганні. Окрім вовків, на титул претендують Шахтар, Динамо, Верес, Олександрія, Рух та першолігові Буковина і Вікторія. Кубок України з баскетболу мають розіграти двадцять другого березня. Місце проведення не змінювали. Нагадаємо, через довгу повітряну тривогу у Дніпрі не вдалося вчасно зіграти півфінали. Зрештою, вирішальний двобій між Дніпром та Рівнем довелось перенести. А на цьому поки все. Ще більше цікавого шукайте на нашому каналі. А ми полетіли збирати цікаві новини. Розповімо їх через тиждень. Бувайте!